Та йоперний бабай, скільки вас тут?
Не помри тільки.
Та я живу. Я не розумію, що там твориться. А, він йде. Ай! I have one problem. Так, що, будемо перевіряти той баг, який тобі скидував, чи ні?
А ти брав собі молоток?
Ні.
Там же ж надо клас з молотком.
Ну, чекай, а якщо попробувати Б. Ага. Окей, перше, що піде, це мапа. Тікс.
Я извиняюсь, в мене трохи може бути кіт в камері, ну я не при чому.
В курсі, що тебе ніхто і не бачить так особо?
Га?
Тебе ніхто і не бачить.
Ні, я тобі кажу, що якщо що, я извиняюсь, у мене кіт в камері, він трохи пригає, що все. Я не буду більше в камері. Ні, може дивитися, конечно.
Ну, втрьох будемо грати. Подумаєш.
Реально.
<laughs>
Мінуси.
Ти бачиш в цьому мінуси? Я особо не бачу мінуси. Я бачу одні плюси.
Ні, не одного.
Так. Ми вже маємо вуй.
Щас я тебе як гризану мою сумку. Вилетиш з балкона.
<laughs>
Спасибо, що я кому сказала. Таке зуби лишні появились.
Так, а ну.
Сейчас добувай поки бігом дерево, а потім збігаємося, бо вовк появиться, щоб ми його успіли загасити.
А.
Да.
А ти подивись.
Очень хорошая вітаміна.
Олень, ходи, ходи сюди. Окей.
Де ти далеко не тікай, кажу, скоро появиться вовк.
Так я тут. Я води.
Гайда сюди десь так тарів в ту сторону,
Полуживий, але це таке. До речі, знаєш, в чому фішка компаса, тільки що поняв? Що він вказує.
Да, ти мені відео скидав.
Що він вказує, де діти.
Можна навіть таке відео зняти. Я тобі можу скинути Артеминий аккаунт, там, де він знімає, танцює, я просто під деревом лежу, <laughs> віддихаю, ножкою дригаю. Я буду так навколо тебе ходити. Чуєш? Охоронна.
<laughs>
От про таке можна і відео. Я щось цього снігом.
Бляха.
Твою ж! Ми не встигли. От падло. Прийшов, попортив кайф і пішов. Скотина.
Куриця.
Я, по-моєму, скоро цю мишку рано чи пізно вламаю.
<laughs> Ага, в мене не одної такої мислі, да? Я теж щось так на цю мишку клацаю, що це страшно вже.
Текс. Все, я вже маю хорошу щось. А, сумку.
Мішок.
Мішок, сумка. А, я, до речі, заздохну. Я заздохну, мені треба їсти. Де морква?
На карті.
Що на карті? А! Та, в нас карти поки немає.
<laughs> Ну, або так.
Що за фі... Підійди сюди, будь ласка. Підійди до мене, будь ласка.
А, ти за зайця, який там застрягнув, я знаю, я його час уже пыталась задовбить. Ты голоден, я очень рада. Жди, я занята, я добуваю дерево.
Молодець.
І що ти робиш?
Що я роблю?
Тобто я його акуратно в стопочку складаю, а ти мені грушиш. Ти безсмертний?
Та, дуже безсмертний.
То тобі заметно. Мені надо. О, от зараз лучше кидать дрова в костер. Бо сейчас там будет жопа.
It's not funny, Ed. Hey, shut up!
Ти сняв?
Я якраз і не зупиняв.
Так, вывод. Прокачуємося.
А.
Бей.
Так у нас костер першого рівня, а я думаю, чому не можу так далеко дивитися.
Доброе утро. То есть ты реально за тільки понял?
Та, я тільки що це поняв.
Єма, от это затупив.
Так я навіть не старався думати.
Чуєш, я можу попробувати пригнути на кришу, но я пообіцяю, що я можу здохнути.
Серйозно?
Не, ну я це тобі не гарантую, я можу.
Бляха-муха! Йоп, йоп.
Я голоден.
Таке це треба запікати.
Тут волк, я зараз умру, тут волк, я зараз умру.
Та я сам чуть не здох.
Я сейчас буду плакать. Я тобі... Жалко, я це не снимала. За мною волк прыгнув на кришу. Тобі смішно? Я офигела. За мною реально, я прыгаю так на це, і він же за мною так. What the fuck? Я люблю свої такі рандомні моменти. І зі мною прикольно знімати відео тим, що мене просто в рандомний момент просто якась херня з рота вилазить.
А я не.
Ну, ти поняв.
Вибачай, що перебив. Ну, тепер ми будемо мати великий запас їжі.
Я ж тобі кажу, я дуже хорошо добуваю їжу, але я постійно помираю з голоду. Це саме обідне. Опять ось в мене надпись «Ти голоден».
Ну. Ну, або не тільки від голоду.
Ну що там де?
Так. Де ці гниди? Де ці вони? Де вони? Where are you? Не ти нам потрібен.
Так, ти заспавнився?
А, вот ти.
Ти там вулицю сюди. Ой, я реально не побачив. А, на наші виходять.
А ти звідки Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я поняв, був неправий. Вибачте, будь ласка, пробачте.
А, реально, я тут можу заспавнитися. Отак, диви, отак сидить, все. Отак ти неправильно робиш.
Я б твою мать. Не вийшло.
Де він? Стой, стой, щас. Уйди вон, уйди вон, я його на себе забираю. Уйди вон, я його на себе забираю. Ладно, дивись, показую лайфхак. Диви, надо отак забігати і отут ставати так по центру, диви, хай йде до мене. Та зачем ти його тронув? Інформація, що за інформація? Торговец меха прибыл сегодня. <gasps> Ой, кіця мамина, ой, кіця мамина.
<laughs> Що ти хочеш? Давай.
А де моя шкура вовка, алло?
Що?
У мене шкура вовка забагалась, прикинь, і в мене вона пропала.
Вона в тебе пропала?
Да, я її взяла в мішок, а вона в мене пропала.
А я її бачу, вона А вона в мене є тільки.
Типа, в мене тільки одна взялась лапа і все.
А в мене вона є, тільки я підібрати не можу. Ну лад.
А в мене її немає.
А в мене вона є.
Кайф.
Ночь приближается. Ой, какая я рада.
Йоперний бабай, до побачення. Я жити хочу.
Чого?
Йо-моє, йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні, ні.
Чуєш, ти такий кажеш, я жити хочу, я така, чого?
<laughs>
Типічна моя база.
Тільки диви, щоб він тебе не прибив. Та чо? Ні-ні-ні-ні-ні, йди в баню, йди лісом. Я ж. Та. Йо-моє, а чо вони двоє на мене заагрились? Я не поняв.
Іди, я його надам, іди. Що вони на тебе нариваються?
Я сам не знаю.
Самі винуваті, які проблеми. Я голодна. Я же опять голодна здохну. Хто мій м'ячик трогає? Якщо знаєш, це вони трогає мій м'ячик, я їм буду. М'ячик стой, м'ячик стой, м'ячик стой.
Так, з компас.
Мій м'ячик, мій м'ячик, мій м'ячик, мені срать, мені головне м'ячик. Головне м'ячик. Все, сидіть тут і не рипать, сказала, сидіть тут і не рипать. О, построил компас, молодец. А, ребята, извиняюсь, у мене тут ХП як кіт наплакав. А ти кажу про мене, як я вмираю, то мене
Та ні, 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 я. А!
Святослав, успокойся, це база. Не плач, ти бачиш, що я з 0 хп на них наривалась. Я просто з 0 хп пішла вперед прямо на них.
Я ще краєм ока забачив. Типа я, знаєш, підходжу, і в той момент ти вже помираєш.
І ти підходиш, і я просто роблю шаг і падаю в каньйон. Самоубийца на мінімалках. Привет. Зараз бігаю по карті і собираю все.
Та й.
Hello, motherfucker.
Зараз буду тебе брити. Я сейчас голоду, кстати, здохну по дорогу.
Ти з голоду, я від серцевого нападу. І від. Унга бунга, унга бунга, унга бунга. Я поїхав какухою.
А, ой, у меня сломался. Ну ладно. Ноль вопросов. Ты угораешь? Ты угораешь? Мужик, ты реально угораешь?
Так я де знаю, що я ж сюди прибіжить.
Мужик, ты угораешь? А що мені з ним робити?
А я не знаю. Так ти ж по суті можеш з ним так само цей. Порівняти ту фішку, що з тими іншими. Де плакат?
Ну, іди нахуй. Розберуся з ним, як хочу. Я голодна.
О! Він крізь текстури проходить.
Я вже поняла. А якщо я його за карту попробую стерти?
О! Ти
Я йому хп, походу, не зноситься.
Та я. А ти попробуємо по ногах бити.
Як йому по ногам?
В камеру вниз по ногам.
Ні, йому по барабану. Як і мені.
Окей, тоді це трохи безвихідна ситуація.
А ти не будеш без текстур? Да, реально, крізь текстур переходить, це нереально.
Спасибо.
Пожалуйста, еще раз.
Щось ми трохи помінялися ролями, я так бачу.
Здохни просто, здохни просто, здохни просто, здохни просто.
Є, нарешті!
Хочеш, я тобі разочарование в жизни?
У мене проходить крізь текстури, та?
Не, киш, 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 киш. Я їх б'ю так, щоб вони мене не трогали. Знаю, ти мені всю лапу поламав. Здохни.
Це вже дуже невкусно. Я голодна, мені немає що їсти.
Ой, не знаю, чого це так угорає. Спасибо! Ти вчасно появився. От згадали про тебе, і ти появився.
О, да, реально. Він реально просто збиває оці дерева. Він коли так наготові, ти ставай все отак коло дерева, отак ось давай до тебе. А, він на тебе попався.
Ай! Ай!
Уйди в безпечну зону.
Йо! Йо! А!
Давай, щас, де ти? А, блін, да, щас тобі їсти принести.
Бляха, муха! Я буду жити, я не помру в чомусь там.
Добре, я біжу. Все, стой, я щас поможу, біжи до мене. Да, або наверх залізь. Лізь. Не спускайся, залізь наверх, дурак. Я його догасю, залізь наверх. Все. І, спустись, я тобі скину поїсти, щас. На, я піду дитину заберу. А де дитина? Мені просто не показується.
А там, де води дитина.
А, дитина. Я знайшла, знайшла.
От там якраз.
Я надіюсь, за знову не так не зможу. Ай, блін, тут один волк там світилась. Дубль два. Ну так, ти можеш навіть там стріляти. Ні, я більше вперед не підходжу. В голову їм стріляй. В голову. І акуратно до тебе він там може побігти. Блін. Ну, мені все чомусь подобається. Да. О, шкура альфа вовка. Акуратно. Що? Забирай дитину, погнали. Я до тебе зайду, там просто ночі у мене хп 500.
Ух ти, бляха, муха. Оце було несподівано.
Oh, hello there!
Ситуація не з простих. <laughs> І що робити мені? Якщо зараз піду, я помру як мінімум від.
Surprise, motherfucker.
Я тебе поняв, дякую, що мене підігнав. Револьвер!
Забирай патроны, вот. Волк, пожалуйста, помогите, помогите. Я держу. Ой,
Їх двоє, ё-моё, ні.
Сдохну, чувство пришла, чуть-чуть. Снимай, пожалуйста.
А це що я таке?
Снимай, пока.
А, то ти його чіпала чи що? А.
Та ні, він сам.
Ага.
О! Нічого, а що? А, та історія просто інтересна. Заходь. Короче, представляешь, иду, на мене сразу два обычных вовка напало, начала отбиваться. І тут підбігає альфа-волк і ще два обычных вовка. Вкусно?
Чекай.
Ти поняв?
Не дурно я з собою взяв бинт.
У мене телефон сів.
Круто. Так, стоп, тебе взагалі тут немає чи що?
Hello, motherfucker.
Бля, бля, бляха-муха! Та бляха-муха!